Вітаємо вас із здобутим чемпіонством. Наскільки ви задоволені виступом своєї команди, якщо брати увесь сезон?
Доброго дня. Ну, хочеться в першу чергу, знаєте, подякувати нашим сьогоднішнім силам оборони, що у нас є чудова можливість грати в футбол, розвивати спорт, незважаючи на нашого агресора. З приводу футболу, ну що хочеться сказати, максимальний був підхід, настрій, тренування, і все це, мабуть, вплинуло на сьогоднішній результат. Жодної, жодної поразки, чотири команди, три перемоги над усіма, впевнено, рухаємось далі.
Ще скажіть, чи всі поставлені задачі на початку сезону були виконані командою?
Так, можу впевнено сказати, що задачі виконані повністю, тому що кубок в нас, він їде в Вінницю і вищої, скажімо так, нагороди в другій лізі бути не може.
Зазвичай після перемоги в якомусь змаганні команди шукають собі суперника сильніше. Чи розглядає варіант ЯСКО з повищенням у класі? Це перша ліга або, можливо, екстра-ліга?
Ви знаєте, ЯСКО грало в минулому році першу лігу, і ми зайняли друге місце в першій лізі. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що в країні є війна, бо у нас багато хлопців працюють на різних роботах, і це дещо унеможливлює наше подорожування для виїзних ігор. Тому, скоріш за все, ми залишимось на тому рівні, на якому ми є.